Добрий день! Що нас оточує? Тема нашого уроку. Під час її вивчення дізнаємось, що таке фізичне тіло, як оцінити розміри тіл і з чого складаються тіла. Нас оточують різноманітні тіла – природні та штучні, мікроскопічні, невидимі без збільшувальних приладів і небесні тіла, які можна побачити лише у телескоп. Те, що тіла та речовини такі різні, зумовлює розмаїття навколишнього світу. Слово «тіло» ми зазвичай вживаємо у повсякденному житті, коли йдеться про організми. А в науці фізичним тілом або просто тілом називають усе – краплину води, землю, сонце і планети, бактерію і слона, людину, автомобіль, цвях і навіть повітря у кімнаті. Фізичні тіла мають різні характеристики. Характеристики тіл – це ознаки, за якими вони відрізняються між собою: форма, розміри, об'єм, маса, температура. Об'єм – це частина простору, яку займає тіло. Усі тіла поділяються на природні та штучні. Природні створені природою, а штучні створені людиною. Опишіть та порівняйте пари тіл, зображені на малюнку. Під номером один гніздо ремеза і рукавичка. Номер два бабка і гвинтокрил. Номер три паросток папороті і циклон. чотири африканський та індійські слони. Більшість тіл, що нас оточують, мають неправильну форму, наприклад, насіння. Дослідники природи важливо оцінювати розміри тіл. За малюнком ви бачите, що розміри насінини маку не більше одного міліметра. Насіння гірчиці приблизно у два рази більше, тобто має два міліметри. Насіння орхідеї у довжину менше міліметра, а в товщину приблизно десята частка міліметра. Це найдрібніше насіння у природи. Найбільша частина на... Найбільше насіння на землі у сейшельської пальми. З невеличкого насіння, приблизно пів сантиметра завдовжки, виростають секвої, найбільше дерева на землі, заввишки понад сотню метрів. Найвище на планеті дерево, секвоя, має власну назву – гіперіон. Висота гіперіона сто п'ятнадцять метрів і шістдесят один сантиметр, діаметр стовбура чотири метри сорок сантиметрів. Вражає різноманіття розмірів і у світі живих істот. Найменше серед них можна побачити лише у мікроскоп. Найбільша тварина на землі – синій кит, завдовжки понад тридцять метрів і масою до ста п'ятдесяти тонн.
Усі природні об'єкти, які є в космосі або прилетіли з космосу, називають небесними тілами. Серед них є мікроскопічні частинки космічного пилу і гігантські галактики, до яких належать сотні тисяч зір, схожих на наше Сонце. Усі тіла складаються з речовин. Вода, залізо, крейда, олія – приклади речовин. Гелій – це речовина, а кулька, наповнена гелієм – фізичне тіло. Вода – це речовина, а крапля роси і сніжинка – це фізичні тіла. Є тіла, які складаються із суміші речовин: молоко, фарби, нафта, ґрунт, мед, мило – це суміші речовин. Речовини або їхні суміші, з яких виготовляють вироби, називають матеріалами. Наприклад, скло виготовляють з кварцового піску, вапна і соди. Пластик, поролон, шкіра, цемент, гума, цегла, скло, пластилін – теж матеріали. Речовина може мати смак або запах, а може бути без смаку і без запаху. Може мати блиск, колір або бути безбарвною і прозорою, може розчинятися у воді, бути твердою, рідкою або газуватою. Щодня ми маємо справу з речовинами і мимоволі вивчаємо та використовуємо їхні властивості. Вмиваємося прозорою водою без запаху і смаку, додаємо до охолоджувальних напоїв твердий і крихкий лід, розчиняємо цукор і сіль, тверді кристали білого кольору, різні на смак, зерна злаків, картопля багаті на крохмаль, білий хрусткий порошок, нерозчинний у воді. Він чудовий згущувач для киселю, а в харчовій промисловості крохмаль додають у кетчупи, майонези, до різноманітних соусів. Щоб розпушити тісто, змішуємо з борошном соду і лимонну кислоту або оцет. У суміші виділяється вуглекислий газ, який і надає пухкості тісту. Коли наливаємо воду у склянку, газовану воду, то чуємо, як вуглекислий газ виходить назовні. Він добре розчиняється у воді і, не дає, і надає їй присмаку, і має антимікробну дію. Лимон містить лимонну кислоту, а в яблуках є яблучна, а коли скисає молоко, утворюється молочна кислота, аскорбінова кислота, вітамін С, є в домашній аптечці. Оцтову кислоту, розбавлену водою, оцет, додаємо до салатів, консервацій і різних страв. Мурашина кислота є у жалких волосках кропиви.
Усі кислоти мають спільну властивість – вони кислі. Деякі з них дуже їдкі і можуть спричинити опіки шкіри. Узагальнимо. Фізичне тіло – це будь-який предмет чи організм, який вивчає наука. Фізичні тіла відрізняються за формою, розмірами, масою, температурою, об'ємом. Об'єм – це частина простору, яку займає тіло. Те, із чого складаються тіла, називають речовиною. Речовини мають різні властивості. Проведемо хвилинку відпочинку. По черзі задумайте і відгадуйте фізичне тіло. Опишіть його характеристики та властивості речовини, з якої воно складається. Домашнє завдання – опрацювати тему «Що нас оточує». Бажаю вам успіхів у засвоєнні знань та дякую, що підписалися і дивитесь канал «Пізнавати нове цікаво». Бувайте!